Ніколи не ставте тепловий насос в цих випадках, і ось чому. Повідомлення від підписника. Будинок двісті двадцять метрів квадратних, везде тепла підлога, тимчасово поставив перед тепловим насосом електрокотла вісімнадцять кіловат теплової потужності, за прошлий місяць п'ять тисяч п'ятсот кіловат за місяць. І це ще добре, що використовував електрокотла тільки по ночному тарифу і заплатив всього тринадцять тисяч гривень. Але в будинку температура не піднімається більше, ніж дванадцять градусів. І я йому кажу, та бути цього не може. Ну як це вісімнадцять кіловат теплової потужності не може двісті двадцять квадратних метрів прогріти? В чомусь тут не так. І ось, друзі, вона істина. А будинок не втеплений і дах не втеплений. Ніколи, ніякому разі, поки ви не втеплите свій будинок, не втеплите дах свого будинку, та ніякий прилад, ні електрокотел, ні газ, ні тепловий насос не зроблять його економічним. Якщо все тепло, яке будуть виробляти любі опалювальні прилади, будуть тікати через огороджуючі конструкції, то нічого економічним не буде. Тому по рецепту, друзі, починаємо з втеплення фасаду, вибору гарних енергоефективних вікон. Втеплюємо гарно дах, робимо систему або естественної, або приточно-витяжної вентиляції, щоб ваш будинок дихав, а ось вишенькою на тортику і стане для вас тепловий насос. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, хто хоче спроєктувати собі потужну, гарну систему опалення, вентиляції, кондиціювання, по посиланню в шапці цього профілю безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!